У 1649 році молодий боярин Федір Ртіщев, нібито з власної ініціативи, але з відома царя, запросив з Києво-Могилянської колегії ієромонахів Епіфанія Блавенецького та Арсена Сатановського із трьома десятками ченців. Вони утворили вчене братство, яке займалось перекладами книг та навчанням юнаків. Сам Ртіщев вступив до цього училища рядовим учнем. Ртіщевське братство започаткувало майбутню слов'яно-греко-латинську академію. Так почалося перенесення київської вченості у Москву. А після Переяславської угоди Україна стала для Росії у культурному відношенні справді старшою сестрою. Колись у XII столітті князь Андрій Боголюбський утік із Вишгорода Київського до Володимира, прихопивши київську святиню, ікону Божої Матері, писану за переказом євангелістом святим Лукою. Андрій вирішив зробити з Володимира другий Київ. Збудував золоті ворота та прекрасні храми, завів літопис, який відкривався подіями київської історії, повістю временних літ, а вже потім переходив до подій Володимиро-Суздальської землі. Тобто він всіляко переконував, що столиця Русі переїхала у Володимир. В 1169 році його військо, щоправда без його особистої участі, навіть спалило Київ. Від цього тяжкого удару Київ так і не зміг до кінця оправитись аж до ординського завоювання. А володимирські та московські літописці з того часу так і продовжували починати свої літописні зведення з київської історії. Врешті для тутешніх Рюриковичів Київ залишився родовою та спадкоємною вотчиною. Через 500 років історія повторилася, і Москва, де навіть не залишилось Рюриковичів, на доповнення до київської історії одержала київську вченість та українську барочну культуру. Але як додатковий приз київські граматики поновили російську літературну мову. Приїжджі перекладали у Москві не тільки духовні книжки, але й праці з історії, географії, педагогіки та лікувальної справи. Епіфаній склав слов'яно-греко-латинський словник та лексикон церковних слів. Писав передмови до різних книжок, що друкувались тоді, вірші на честь святих, складав та виголошував проповіді. Одна з них носить назву «Люди, що сидять у темряві». Це, за його переконанням, мисленные сови та ненавистники культури, які возлюбили мрак неведения. Епіфаній Славенецький пізніше зіграв роль також у російській внутрішній політиці.